А згадайте своє дитинство в Тернополі. Що ви пам'ятаєте, от яким воно було і де ви вчились? Розкажіть трошки. Поділіться.
По,
В якій школі вчились, в який садочок ходили?
по в садочок, ну, знову ж таки, в Тернополі народився, в подальшому в Тернополі не проживав, а вже закінчував школу. І в, під час шкільного свого життя досить часто ми, або в більший свій час, ми проводили на спортивних майданчиках. Це для мене це з хобі, це футбол насамперед. <clears throat> Ну, далі волейбол, баскетбол. Всі ці види відпочинку в наш час, безпосередньо в мій шкільний час, ми активно практикували. Тому для мене це спортивний майданчик. Це спортивні майданчики, це безпосередньо можливість там змагатись, можливість там конкурувати. І в подальшому цей принцип змагальності, він, ну, мав значення теж при навчанні в вищому навчальному закладі і в роботі теж це важливий фактор, який дає можливість <clears throat> порівняти, дає можливість знайти істину, дає можливість забезпечити живу здорову конкуренцію, яка не шкодить роботі.
Бачу, що ви в гарній фізичній формі і згадали про волейбол, футбол, баскетбол. Чим зараз займаєтесь? Можливо, є ще якесь хобі, на яке вистачає часу або натхнення?
Ще зараз тільки в процесі плануємо, ну, відновлювати цю активність якраз в таких видах спорту. Футбол, можливо, теж в колективу нашої прокуратури, для того, щоб, як кажуть, здоровий, здоровому колективі, здоровий, або в здорових людях, здоровий колектив, так, і цей підхід до роботи, ну, його треба, я вважаю, що потрібно завжди застосовувати. Але зараз поки ще першу, перші місяці роботи можливості приділити увагу там активному, в, активному способу життя якраз в таких змагальних видах спорту ще немає, плануємо тільки, а на цей час досить активно я застосовую це ходьбу, ну, знову ж таки, що досить часто ходжу зранку, вечором, і плавання. Тобто плавання для мене це теж важливо і дає можливість поєднати всі види, напрямки фізичної активності у вигляді плавання. Я практикую досить часто пересування містом без транспортних засобів і теж, скажімо, курсування між, там, між місцем проживання, між роботою. Для мене це Практично для мене це близьке. Тому і
Тобто ви на роботу йдете пішки чи як?
на роботу я теж інколи можу спокійно пройтись пішки. І по, після роботи досить часто мене можна побачити в парку і спостерігати перебування поруч з озером. Це ті речі, про які відверто, і це ті місця, які для мене, ну, дійсно перезавантажують.